Зараз у нас буде на огляді ліжко похідне Кемпінг Сіла. Подивимося, як воно виглядає, скільки кілограм витримує і як швидко його можна розложити. Ось зробимо таку розпаковку. Так, раз. Воно тут на е, ремінці. Так, відстягуємо, розправляємо. Ставимо так, перевіряємо кожне ніжки, ніжку. Потім зажимаємо посерединки так. І три нажаття. Раз. Даже два. Все. Ліжко розібране. Так виглядає. Ножки можна регулювати по висоті, якщо у вас неровна поверхність. Так. У мене сто п'ять кілограм. В принципі, витримує нормально. Довжина сто дев'яносто сантиметрів. Ну що, зручно. В принципі, все гарно, все зручно. Замовляйте нас на сайті.